Сьогодні вже є підтверджена інформація про те, що Верховна Рада таки, ймовірно, продовжить мобілізацію до 6 серпня. Верховна Рада продовжить воєнний стан та мобілізацію до 6 серпня, заявив Ярослав Железняк. Народний депутат зазначив, що парламент проголосує за продовження воєнного стану та загальної мобілізації на пленарних засіданнях 15-17 квітня. 14-15 квітня до Верховної Ради будуть традиційно внесені законопроекти президента про продовження воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів. Верховна Рада голосуватиме за них на одному з пленарних засідань. Про це повідомив заступник голови податкового комітету Ярослав Железняк. За його словами, голосування, скоріш за все, відбудеться без будь-яких затримок зі сторони депутатів. Ну, а чому їм? Таким чином, воєнний стан та загальна мобілізація будуть продовжені в Україні до 6 серпня. Ну і, як ми вже з вами повідомляли і знаємо, що про це попередньо повідомив також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який зазначив, що, скоріш за все, парламент підтримує і такі законопроекти будуть. Ну, була надія, що ось цей воєнний стан буде останнім. Він міг бути останнім 9 травня 2025 року, і Україна могла отримати певне полегшення. Але ви бачите, що дрони летять в наш бік, ракети летять в наш бік. Тільки за 2025 рік в нас з вами полетіло 11 тисяч 400 дронів, ракет порядка там 300 чи 296, можу помилятись плюс-мінус, але це теж достатньо багато. Ми бачимо, що напруженість, війна триває, ворог намагається атакувати позиції і, відповідно, про продовження мобілізаційного стану мобілізації і стану військового, ну, підстав для того, щоб сьогодні влада сказала, все, ми скасовуємо, відкриваємо кордони, ну, насправді немає. Тому, імовірно, такий законопроект вже існує в якомусь чорновому варіанті, інакше депутати так би відкрито не заявляли про це. І однозначно, причому це вже і голова Верховної Ради, і депутати, зокрема Железняк. Тому, ймовірно, внесені будуть ці законопроекти. Сьогодні 12 квітня і сьогодні субота, тобто це вже понеділок, вівторок, вони будуть проголосовані з високою долею ймовірності. Підстав для того, щоб їх не голосувати, немає. Війна не зупинилась, домовленостей немає, документи ніякі не підписані. Перші раунди перемовин там в Ер-Ріяді і Джидді, вони нічого фактично не дали, ніхто на продовження цих перемовин не йде. Віткофф полетів до Путіна і привіз деякі тези, які, ну, доволі суперечливі. Сьогодні він навіть мав нагоду пояснити, що він не те говорив, його не так зрозуміли. Ну, тобто ми з вами бачимо, що підстав для непродовження військового стану немає.
Депутати проголосують, ми в цьому навіть не сумніваємось, тому що серед них явно немає самовбивць, які будуть виступати проти цього. Ми також з вами усвідомлюємо, що для Дональда Трампа абсолютно байдуже, що відбувається всередині країни, тобто чи мобілізація, чи закриті кордони, йому байдуже. І коли українці там запитують у Дональда Трампа, там, де ж твій мир, то ну, давайте будемо запитувати самі в себе, що ми з вами хотіли, чому ми вірили, за що ми боролись. І все ж таки глянемо на ту об'єктивну картину, яка станом на сьогодні є. Дональду Трампу в цілому байдуже, які області ворог захопить чи не захопить. І розмови про те, що а віддайте ще якусь там частину якоїсь території, вони є, якби Віткофф не намагався це заперечити, тому у ворога такі установки існують. Тому Дональд Трамп станом на сьогодні, я бачу, взяв деяку паузу, він вирішує питання мит, він вирішує питання економічного характеру для своєї країни і слідкуючи за мережею X, за публікаціями, які є в американській пресі, я не бачу нікого, хто б дорікав Дональду Трампу, що він якимось чином ігнорує українське питання і ним не займається. Ми з вами багато разів бачили, як позиція Трампа піддавалась певній обструкції, тобто такому хейту, іздьовкам, стьобу в Україні і серед експертів, і серед деяких ЗМІ, навіть великих ЗМІ. Тому ми не маємо <laughs> ніякого ні морального права, ніякого іншого дорікати Дональду Трампу, що він не хотів. Він намагався, проте ми бачимо, що те, що пропонує Дональд Трамп, не влаштовує нас, а те, що пропонує Дональд Трамп, те, що пропонуємо ми, не влаштовує Путіна. І ось в цьому трикутнику поки що ми рухаємося. Надія на зупинку бойових дій є, тому що перемовини вони існують, якісь консультації вони існують, хоч в якійсь системі координат все це перебуває. Ми не бачимо тієї ситуації, яка була при Байдені, коли взагалі ніяких розмов, коли взагалі просто тиша і просто триває війна. Сьогодні все ж таки канали відкриті, і я маю надію, що рано чи пізно ми доберемося і до зупинки бойових дій. Але поки що маємо те, що маємо. Чуда не сталося. Скоріш за все, 9 травня 2025 року нас очікує новий період воєнного стану і продовження загальної мобілізації. Радує лише тільки те, що якось поменшало в Україні експертів і так званих експертів з темою мобілізація 18+. Хоча, якщо так піде далі, якщо цифри Сирського відповідають дійсності про необхідність мобілізації 30 тисяч на місяць, то я не виключаю, що мобілізаційний вік може бути опущений до 21 року. Не виключаю. Але будемо сподіватися, що до цього не дійде. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються ваші. Пишіть ваші коментарі. Ваша думка важлива, тому що так чи інакше нас мають чути, а для цього нас має бути більше. Не забувайте підписуватись.